Поліцейський, на підставі чого я обмежений в русі? Ти що, сука, ішаки, де? Я ще раз говорю, підстав я не бачу.
Я не знаю, хто ви такі. Чи ви, може, кацап якийсь?
Зійдіть, будь ласка.
Та це ви.
Зійдіть з дороги.
Але ж, оце ж у нас таке государство, блядь, що ви би по безпреділу, ці по безпреділу, і так ото воно старається.
Зупинив незаконна дія на підставі постанови Кабінету міністрів 1456, однак не може цього довести. Також обмежує водія у русі, як діяти в такій ситуації і чи має він на це право. Додивіться обов'язково це відео до кінця. Ну і вже ж, як завжди, водій, ви, можливо, колаборант, а можливо, ви і
Поліцейський, ви мене зупинили сьогодні для перевірки документів. На підставі чого? Об'ясніть мені, пожалуйста, ще раз. Ні, ви не об'ясняли. У вас правових підстав немає. Немає правових підстав.
Це ви так вважаєте.
Да.
Постанови Кабінету Міністрів.
Покажіть мені розпорядження про те, що ви уповноважена особа. Ви зараз працівник поліції чи уповноважена особа? Давайте розділимо факт.
Шановний, надайте військово-обліковий документ.
Так, друзі, все вірно. Давайте просто візьмемо і відкриємо постанову Кабінету міністрів 1456. По-перше, у нас визначено даною постановою, хто є дійсно уповноваженою особою. Уповноваженою особою є посадова особа, яка призначається ким? Наказом коменданта, та якій надано що? Повноваження щодо перевірки документів, осіб, огляду речей, транспортних засобів, зупинки таких транспортних засобів. Фактично, все визначено в визначенні, хто є уповноваженою особою. Зафіксували. Ну, це працівник поліції ж казав, відкрити. Ми відкриваємо і кажемо про це. Далі все просто. Відкриваємо пункт 5 відповідної постанови і дивимося, що право на проведення перевірки документів осіб, огляду речей, ТЗ, вантажів надано відповідним уповноваженим особам, які визначені в наказі коменданта. Тобто працівник поліції не міг зупинити на підставі постанови Кабінету міністрів 1456, не будучи уповноваженою особою і не будучи внесеним наказом коменданта в перелік осіб, які мають на це право. Ось так і беріть, друзі, відкривайте їм, читайте і показуйте, щоб вони знали. Якщо вам потрібна корисна література, в описі під цим відео є посилання на наш сайт, перейдіть для себе, придбайте, щоб у вас завжди під рукою був чіткий алгоритм дій, коли зупиняє працівник поліції. Далі працівник поліції фактично визначає те, що, ну, згідно статті 35 закону про Нацпол, підстав для зупинки в мене немає. Так в тебе немає і згідно постанови Кабінету міністрів 1456. <laughs> Що по 1456, що по постанові, що по закону України про Нацпол, що так, що так, ти діяв незаконно, а що ти в свою чергу зробив зупинку без причини. Тобто, що скарга.